Всім привіт! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні ми зайшли в toiletowerdefense, і тут вийшло оновлення. Давайте подивимося в журнал цих оновлень. Drill Event Upgrade, Ultra Drill Crate, Drill Event Pass, Printer цей кейс, Astro Large TV Man і в клані квест є. Перше, що ми бачимо, вийшли такі от юніти, як ви бачите. Отакий юніт за roblox і отакий юніт за roblox. Так, тут по юнітам. Тут є окремо drill юніти і всі юніти. Я так поняв. Зараз давайте поки візьмемо юнітів. Цей буде пусть. І оцей. Так, все. І тут є ще Drill Event Pass. Ой, Drill Event. Можна телепортнутися, але зараз ми подивимося, що в магазині. Тут є Printer Crate. Давайте зараз одну штучку купимо. І тут окремо кейси, окремо юніти. До речі, Astro Large TV Man. Він непоганий, у нього AOE і замедлення. Урон 18 тисяч, замедлення 50%, Cooldown 0,2, ДПС 90 тисяч. Drill Woman. Бризга. Урон 27 500. Діапазон 60, время перезарядки 0,25. ДПС 110 тисяч. Так. По трейдам. Тут нічого не змінилося, а тут теж, ну, тут і змінилося, але у мене клана нема. Так, зараз заберу оцю штучку.
І зараз погнали в Drill World. А, я получив одного дрільмена. О, до речі, давайте відкриємо кейс. І що нам випаде? Принтермен. Понятно. Зараз екіпіруємо принтермена і оцього простого дрільмена. І вийшов новий ультимейт. А ще тут є це віпка, це go back, типу назад. Тут у нас новий режим. А, ні, це не новий режим. Зараз заберемо це. 50 коїнів. Так, що ми тут бачимо? Drill Event Pass. Тут всякі тіри. Дуже багато ультра дріл ящиків. Дріл гелікоптер на 20 тірі, а на 40-му отакий, ой, щас. Такий Скентіс Дрільмен по місіям. Тут такі місії всякі. Отут. Тут є такі кейси. Ой, тут є епік, у якого 5000 урону, 20 тисяч ДПС. У цього 45 тисяч урону і 90 тисяч ДПС. І це новий ультимейт. У нього AOE, замедлення, урон 55 тисяч. І ДПС 220 тисяч. Ого! То це потужний дядько. Дуже потужний. А ще тут є Drill World. Тут такий режимчик. Тут є Drill Summon. Прикольно. Тут Drill ящик. Тут отакий Refined Drillman. Отакий Upgraded Refined Drillman.
Лаєрет Дрілмен. Отака Лега, у якого 30 тисяч ДПС, і отакий міфік, у якого 90 тисяч урону і 90 тисяч ДПС. І такий у нас шеф Дрільмен, це як його? Ой, щас. Це Годлі, і у нього здоров'я союз. Він що, на 2 мільйона визиває якісь машинки? Ух ти, ё-моё. ДПС 75 тисяч союзника. Oh my God. А ну-ка, це 100 дрілів. Так, погнали в катку. Зараз подивимось, що тут буде. Давайте зайдемо. А, я поняв. О, давай з цим челом. Ладно, сам. У нього просто куча дрілів було, а в мене типа тільки два дріля. Давайте зараз соло попробуємо. Сейчас загрузиться. Так, загрузилося. Це у нас дрільмен, а це у нас принтермен. Типа така ферма. Откуда вони виходять? А, я все поняв тепер. Давайте отут поставимо і включимо автоскіп. Він з ними справиться? Ну да, справляється. І ще й нормально. Давайте ферму зараз оцю поставимо. А, я поняв. Він типа дає кожні 30 секунд бабка. Нормально. Щас та й буде їх лупашить. Давайте ще одну ферму ставимо. І все у нас нормально. Так, ми не пропустимо. Пропустимо трохи, де? Да, пропустили. Давайте ще отут поставимо. А ні, не пропустили. Я думав, що вже пропустимо. Зараз оцей нам бабки дасть. І даєш бабки? Все, да. Давайте ще одного, якщо можна, поставимо. Да, можна. А ну-ка, интересно, п'ятого можна поставити? О. Ну-ка. А, да, можна. А шостого? Ні, вже не можна.
Давайте щас ще одного дрільмена поставимо. І ще одного, тільки вже десь, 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 десь. Отутого. А тепер давайте попрокачуємо ці ферми якісь непонятні. Зараз мені бабок дадуть. Все дали. Тебе ще прокачуємо. І зараз мені гроші дадуть. Ой-ой-ой-ой-ой. А, ми справляємось. Що я ой-ой-ой-каю? Давайте за 200 ще одного поставимо дрільмена. Наступна прокачка стоїть 750. Ладно, поки давайте дрілменів ставить. Ще отут того поставимо давайте. І ще отута поставимо. І ще давайте так 15-го юніта поставимо зараз. Бемк. Все, 15 із 15. Все, нормально. Тепер давайте прокачувати цих принтерменів. Прокачуємо, прокачуємо. А, ні, поки не прокачуємо. Бо грошей нема. Зараз скіпнеться хвиля. Все, прокачали. І... А, ні, не прокачали. Зараз дадуть трохи грошей. І все. Бабки дала. Цей за 1000. Тисяча, тисяча. Тисяча. А, тільки його осталося. Все, всіх прокачали за 750. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте зараз прокачувати цих пацанів. Давайте зараз оцього прокачаємо. Бемк. І оцього зараз давайте. А то вдруг вони пройдуть. Так, зараз гроші хтось дасть. Так, все, прокачали. Зараз тебе прокачаємо ще. Давай, скіпайся. І давайте мені грошей. Дякую. Зараз ще оцього вкачаємо за 1000. Коли ще грошей дадуть. Зараз цей мені дасть і думаю, хватить. Да, хватило. Цього прокачали. І зараз ще цих всіх прокачаємо.
І нормально буде. Так, все, можна прокачати. Прокачуємо, значить. Сейчас тебе прокачаємо. Все, а, ні, не можемо. Щось я розігнався сильно. Все, можемо тепер. Прокачуємо. І сейчас. А, ні, не прокачаємо сейчас тебе. Ще оцих всіх попрокачувати нам надо. Все, надавали бабла. Ще, думаю, не дуже багато. Правда, скільки тут хвиль, я не подивився. Давайте зараз тебе прокачаємо. І зараз вони мені дадуть гроші, принтермени. Все, прокачуємо. І зараз ще тебе осталося за 1000. І вже ферм будемо прокачувати. Так, давай, давай, давай. Все, можемо прокачати. Тепер давай прокачувати ферму. Щоб бабосиків більше було. Тебе прокачали. Зараз ще тебе прокачаємо. І тебе зараз прокачаємо. Ну, от, думаю, ну, до речі, оновлення вийшло прям вообще прикольне. Мені воно зайшло. Так, прокачуємо за 1000. Ой-ой-ой, щось із-за ракетниці налякався. Думав, уже пройдуть. Але не пройшли. Ну, це добре. Яка у нього 1500 стоїть прокачка? Давай за півтора прокачаємо оцього. І оцього зараз. До речі, у них такий радіус великий. Ріл. Зараз дадуть бабосиків. І прокачаємо. О, все, є бабосики, прокачуємо. Ой-ой-ой, що вони так прориватися почали? Надо побистріше оцього прокачати. Прокачуємо. І зараз оцього ще прокачаємо. Коли будуть гроші. До речі, може, ми і пройдемо цей режим. Давайте попробуємо.
Ще чуть-чуть і все, можемо прокачувати. Цього чувака ми добили. Ось такі скібідісти пішли. До речі, тут нові скібідісти виходять. Раніше ж таких не було. Це тільки в цьому режимі такі, думаю, виходять. Бо оці от всі були, а от. А, показалося. Зараз прокачуємо. І зараз хтось вийде такий інтересненький, чи не вийде. Ось о, з мініганом вийшов. Він такий шляпий, типу, крутий, де. Ну, просипайся чи ні? Все, проснувся. Ой-ой-ой! Щось мені це не нравится. Мені це дуже не нравится. Давайте добивайте їх всіх. Надо побистріше прокачувати їх. Давай, добивай, добивай. А, ти заснув. Тільки. О, все. Так, тебе прокачуємо. І зараз тебе прокачаємо. Ми, до речі, навіть ферми на максимум ще не вкачали. Давайте зараз дочекаємось, поки дав бабосики оцей, значить, ми його і продаємо. І ставимо отут, допустимо, оцього чувачка. Зараз мені дадуть гроші. Ось. Все, ти дав, тебе продаємо. І ставимо дрільмена. Викачуємо його на максимум. А, я виграв! Нормально. Давайте зараз відкриємо один отой кейсик. Ну, саме кейсик. І подивимось, що нам випаде. А. Так, чому там написало, що дали нам 100 цих дрілів? Опа. Нормально. А, я тільки один тір пройшов. О, це буде дуже складно. Як на мене. Ультра дріл крейт випав. Давайте зараз погнали за 200 оцих. О, давайте зараз заберемо 5 гемів.
Так, відкриваємо раз штука. Трохи лучше. І. О, повезло. Давайте ще зараз кейса цього відкриємо. Де він? А, ось. І що випаде? І. Почекай. А, ні. Не сильно і повезло. А то бачу, кейс такий великий став. Ні, ну нормально, нормально. Погнали зараз в лобі. Так. А тепер пішліть на трейдинг плазу, подивимось, що із нас представляють нові юніти. Погнали. І давай, давай, давай. А, ми ж можемо телепортуватися в трейдинг плазу. Так, погнали. Зараз будемо дивитися, що у нас повиходило. Загружайся. І все, загрузилося. Зразу побігли. Хтось тут ці кейси відкривав і щось йому випало. Якийсь ультра дріл крейт. Він стоїть 200 гемів. А ну-ка, що тут ще є? Так, оці двоє не продаються. Цей, до речі, лучше, ніж Санта. Цей дає 2000. Цей дає 600. Цей дає 300. А, цей же ж у мене є. Далі, далі, далі. Хто тут ще у нас є? О, оце отой годлі, що в самому юніта. Асасін якийсь дрільмен. А, це той, що з ультра ящика. А Морген дрільмен. Такий. І вчений дрільмен. Хтось так багато грав, що оновлення недавно вийшло, а у нього вже він є. Странно. А ну-ка, почекайте, а скільки це ще стоїть? Так, дальше, дальше, дальше.
Ну, є ще новинка якась. А, є. Ось. О. Дріль гелікоптер. Нічого не поняв. Здоров'я союзника. А, він спавнер. Поняв. А оцей Dark Drillman. А, це отой, що в самому юнітах. Поняв. А дальше, дальше, дальше. Це оце, що в мене є. Зараз, а оцей. Це те, що в мене є. Короче, що такого вже нема. Далі пішли всякі рарки, рарки. Пішли в лоббі зараз. І давай телепортуй мене. Все, телепортувало. Зараз закриємо це все. Ну і дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.